Щойно знайшов відео, де діти біжать, біжать, іде тривога, йдуть уже, лунають вибухи, а діти біжать в укриття. Це дитячий садочок. І ви знаєте, ми вже до цього, це погане слово, але ми вже звикли до того, що відбувається. І я придивився вже навіть не на дітей, які біжать, а на те, звідки вони біжать. Цей дитячий садочок побудований десь в 70-х, 60-х роках, нам там за совок розповідають, а дітки наші живуть, от сам живуть і живуть, бо навколо будинки такі ж самі, і в дитячому будинку, от в такому будинку дитячого садочку. І я отак дивлюся і думаю, а скільки серед дітей, які біжать, скільки серед них дітей-чиновників, високопосадовців, і чи ходять діти чиновників в отакі дитячі садочки, і чи змушені вони потім вибігати на вулицю і бігти кудись, тому що в них навіть нема проходу, вони вибігають, можливо, вони на вулиці просто гуляли, і таке може бути, я нікого не звинувачую, але я бачу, що під будиночком вони біжать, куди біжать. Дивна ситуація. Оце, коли на це дивишся, то якось по-іншому сприймаються слова чиновників, які давно повивозили своїх дітей, давно-давно, що навіть один ліцей в центрі Києва став напівпорожнім. Телеграм в шапці профілю, там це відео. Подивіться і поширте. І подумайте, як ми живемо і чому ми так живемо.